Ельф для суперзавдань. Катажина Вежбіцька. сьоме грудня. Гаразд, може, на пошті й на фабриці їм буде краще, зітхнув Санта-Клаус, почувши від обуреної Солодуні усю історію. Читайчику, проведи, будь ласка, гномів до свого відділу і поясни, як усе працює. Здавалося, читайчика зараз вхопить грець. Після змін, які впровадила Осяйна, я й сам хотів би знати, як усе працює, пробурмотів він, але коли Санта окинув його змученим поглядом, він всміхнувся. Ну, добре, ходімо, читатимете листи, тільки благаю, не зіпсуйте нічого цього разу. То все було через тролів, пробурмотіла Мацейка і слухняно почимчикувала за читайчиком. Ну, тепер ви маєте шанс проявити себе. Побачимо, як впораєтеся без них. Маленький ельф відчинив двері до великої зали, де донедавна стояв один здоровезний стіл, завалений листами. Тепер замість нього рядами стояли маленькі столики для чотирьох осіб. За кожним із них сиділи ельфи. Один із них брав конверт з возика, відкривав і передавав наступному ельфові, який сидів поруч. Цей мусив проглянути лист і перерахувати вголос усі подарунки, які замовила дитина. Третій ельф, який сидів на маленьким сірим комп'ютером, ретельно усе заносив у спеціальні таблиці. Четвертий своєю чергою відкладав конверти і записки з проханнями про іграшки на відповідні возики, укладаючи їх акуратними стосиками. Замість звичного радісного переполоху і галасу в залі панувала зосереджена тиша, яку порушувало лише тихе перешіптування та постукування маленьких пальчиків по клавіатурі. Читайчик явно почувався в такій атмосфері незручно. Він з відразою роззирнувся, а тоді вказав групці гномів на три столики, які стояли неподалік. Можете сісти отам. Дієте таким чином. Ти відкриваєш конверт і диктуєш список подарунків. А ти записуєш. У цьому листі, наприклад, дівчинка просить. Читайчик запитально замовк. Мацейка нетерпляче підвела руку. Екскаватор і великого бойового робота, що знищує ворогів, прочитала вона по складах. Так, так, дуже добре. Це все ви вносите у цю графу, а тут, поруч, пишете адресу. О, і отут а також вказуєте, чи потрібно перевірити рівень чемності цієї дитини. Потім конверти викладете на оцей возик, а листи на другий, тільки рівненько. Ото й усе, така філософія. Якщо замість тексту є лише картинки, ви намагаєтесь здогадатися, що це, і вносите у список. Впораєтесь? Звісно, звісно, ствердно закивали гноми. Читайчик кивнув їм ще раз, оглянув залу, зітхнув і пішов геть.
Гноми залишилися за столиками самі. Ну, добре, добре. Сідаємо, робота сама себе не зробить. Ми маємо довести, що кращі за тих огидних тролів. Мацейка заплескала в долоні. Гноми неквапом зайняли місця. Швиденько відкриваємо перший лист і записуємо адресу. Гном з довгою сивою бородою уважно оглянув конверт. Якийсь Стас з вулиці Медової, чотири. Записано. І що він хоче отримати від Санта-Клауса? Гном поправив окуляри і почав читати. Дорогий Санто, я маю дуже багато іграшок, щиро вам дякую, але прошу вас, зробіть так, щоб батьки мали більше часу для мене. І щоб частіше зі мною гралися, і ходили зі мною на дитячий майданчик, і щоб встигали забрати з групи продовженого дня. Бо коли вони спізнюються, вихователька дуже нервується, і я теж. Я знаю, що вони мають дуже велику, важливу роботу, але якщо вдасться зробити так, щоб вони мали трохи більше часу для мене, я був би дуже вдячний. З повагою, Стас. За столиком запала тиша. О! І що мені писати? Розхвилювалася Мацейка і вдарила руками по клавіатурі. Це ж треба, щоб нам трапилось саме таке складне. Час. То, може, написати годинник? Несміливо запропонував найменший гном з відстовбурченими вусами. Ні, тут йдеться не про годинник. Я справді не знаю. Може, когось запитаємо і знову покажемо, що не здатні впоратись? У жодному разі. Мацейка вже мала рішення. Ми мусимо тихенько підкинути цей лист назад на пошту і повернути його відправнику. Але тоді цей, як його, Стас, він залишиться без подарунка. Гном з відстовбурченими вусами здивовано закліпав очима. Складно. Він міг би попросити щось таке, що легше виконати. Якусь машинку, наприклад. Ми не маємо часу думати про це. А, кошелику, переадресуй конверт назад і біжи до листоноші. Тільки тихо, щоб тебе ніхто не бачив. Але це неправильно, спробували заперечити гноми. Неправильно буде, якщо тролі виявляться кращими від нас. Менше слів. Беремося до наступного листа. Гноми зі сповненими сумніву обличчями взялися до роботи. восьме грудня. То що, моя люба, у читальні на фабриці все йде як слід? Замислений Санта-Клаус поправив окуляри на носі і погладив свою довгу білосніжну бороду. Так, осяйна ковтнула слину. Стає дедалі краще. Мушу визнати, я на початку не був певен усіх у цих змінах, але зараз відчуваю, що ми справді потребуємо інновацій. Ці свята дійсно мають бути ідеальні. Санта обдарував ельфійку підбадьорливою усмішкою. Дякую, що переконала мене. Жодних проблем. Осяйна невпевнено зачовгала зеленими черевичками з гудзиками у формі вифлеємських зірок. А як справу наших гостей? Дають собі раду?
Припасувалися до команди? Зовсім непогано, набагато краще, ніж одне до одного, якщо можна так сказати. Стурбована Осяйна піднесла руку до рота і почала гризти нігті. То й добре, добре. Санта, схоже, думав про щось інше. Тоді продовжуємо працювати. І пам'ятайте, з радістю і довірою. Зрештою, це найвеселіші свята у році. Час, коли здійснюються мрії. Коли за Осяйною зачинилися двері кабінету, Санта із зітханням піднявся за столу. Він потягнувся і поглянув крізь вікно на засніжені пагорби, всипані білим пухом, сосни та вогники, які мерехтіли, мерехтіли у вікнах ельфійського поселення. Санта знову важко зітхнув. А я досі й гадки не маю, що мені робити, пробурмотів він собі під носа. Санта Клаус був у великій халепі. Він не знав, що подарувати місіс Клаус. Торік він поклав їй під ялинку в'язаний шарф, позаторік – рукавички. А кілька років тому парфуми, які придбав у вишуканій крамниці в одному з містечок звичайного світу. Усі ці подарунки були прийняті з милою посмішкою, задоволеним вигуком і ніжним поцілунком у щоку. Та цього року Санта хотів подарувати своїй дружині щось незвичайне, щось абсолютно виняткове. Але що їй було потрібно? Чому вона могла би щиро зрадіти? Попри те, що вони були одружені дуже багато років, Санта відчував, що й гадки немає, про що насправді мріє місіс Клаус. Що їй сниться, коли вона спить в нього на плечі. І це відчуття неабияк псувало йому святковий настрій цьогоріч. Можливо, нові кухонні рукавиці для випікання пряників, а може, набір нових ялинкових кульок чи вогнів для прикрашання саду? Та ні, їх у нас уже багато. Санта забарабанив пальцями по віконній рамі і наблизив обличчя до вікна. Він зморщив ніс і висунув язика. Ласкаве, привітне обличчя, вкрите зморшками, що відбивалося у віконній шибці, відповіло йому глузливою гримасою. Це було лице милого дідуся, чия щира й широка усмішка ледве виднілася з-за гущавини пишних білих вусів та бороди. Але блакитні очі Санти ще лишалися молодими, дивилися задиркувато, наче очі маленького хлопчика, які втратили павутинні, втрапили павутину дрібних зморщок. Хлопчика, який завжди з нетерпінням чекав першого снігу, щоб зліпити сніговика і закидати друзів сніжками. Хлопчика, який роззявляв рота від захвату, побачивши на верхівці ялинки сяючу зірку. Як швидко летить час, пробурмотів Санта-Клаус. А тоді він почув швидкі кроки і відчув запах пряників. Місіс Клаус підійшла до чоловіка і поклала йому руку на плече.
І що це ти так виглядаєш у вікні, старенький? Знову чимось переймаєшся? Запитала вона і лагідно всміхнулась. Ні, ні, гмикнув Санта Клаус. Я просто собі думаю, скільки років минуло? Скільки, стільки, скільки треба. Тебе щось турбує цього року? Річ у наших несподіваних гостях? Ні, розберемося. Я просто почав замислюватися. Хіба я не застарий для цієї роботи? Що? Місіс Клаус здивовано вирячила очі. Коханий, як ти можеш таке казати? Ти абсолютно незамінний. Як дітлахи святкуватимуть Різдво без тебе? Кожен потребує краплинки дива. Може, й твоя правда. Санта наблизив обличчя до шибки, і від його подиху скло вкрилося тонким шаром пари. Я знаю, що допоможе тобі збадьоритися. Велика чашка гарячого шоколаду. Місіс Клаус пальцем намалювала сердечко на світлому склі. Зі збитими вершками і посипкою Санта Клаус із надією поглянув на неї. А як же? І з пінкою, якщо захочеш. Годі сидіти тут, ходімо на кухню. Мені ще потрібно прикрасити дуже багато пряників. Можливо, тролі могли б тобі допомогти. Певно, краще ні. Здається, вони зараз працюють на фабриці і сповнені ентузіазму. Майстерчик дуже їх хвалить. А твій улюбленець Непосидько? О, він постійно десь гасає. Зараз йому знову доручили завдання у звичайному світі. Я б не хотіла його турбувати. А може, ти допоможеш мені з випіканням пряників? Я, Санта Клаус ковтнув слину. Не знаю. У мене ще стільки роботи координуванням усього. Я ще маю прочитати стільки листів особисто. Звісно, розумію. Світло в очах місіс Клаус злегка потьмані... потьмяніло. Можливо, іншим разом я принесу твій шоколад у кабінет. Тільки, будь ласка, поклади мені багато кориці. Прокричав Санта Клаус їй навздогін і сів за стіл. Він вдихнув і потягнувся за новими записами зі стосиків, які стояли на стільниці. Гаразд, перегляну ще сьогодні звіти із розвідувальних місій у звичайному світі. Малий Сашко знов щипнув свою сестру, показав язика виховательці в садку. Що мені з ним робити? Схоже, замість машинки на пульті він отримає якусь книжку про гарну поведінку. Це піде йому на користь.